Доброго дня! Мене звати Марія Мулява, і я є випускниця першого випуску кафедри менеджменту ЗЕД. Це був випуск 2000 року. Поступила я в 95-му році, це був перший набір, перша група, тобто перших 20 студентів, серед яких була я, і я ніколи в своєму житті не пожаліла, що я закінчила саме цей вуз. Чому? Тому що порівняно з іншими вузами ми отримали більше практичних навиків, ніж будь-які інші вузи. Через те, що теорія, вона всюди теорія, а коли університет все-таки прив'язаний до конкретної галузі, він має можливість здобувати і надавати студентам практичні знання, які ми отримали на підприємствах, де ми проходили практику. І це було насправді безцінне. Також особлива моя вдячність викладачу, який в нас викладав митну справу, Микола. Микола, привіт! І дякую особливо, тому що пішовши на свою першу роботу, яка була пов'язана саме з митною справою, це був, будучи митним брокером, я розуміла, що ті знання, які нам заклали, і відповідно навики, вони знадобилися і вони сприяли тому, ким я стала зараз. Починаючи митним брокером, зараз я є власницею компанії логістичною, яка має в тому числі і митно-брокерський напрямок, і транспортний напрямок. І, відповідно, я розумію, що без тих знань, які заклали, без тої бази, без того надання усвідомленості, що ти повинен далі вчитися сам і далі себе удосконалювати, не було би того, що я зараз. Тому тим, хто слухає, раджу вуз, раджу кафедру, особлива подяка викладачам. Дуже вас ціную, люблю і поважаю. Успіхів!